Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про кількість панелей поговоримо, як скільки ж можна ставити тих панелей, бо в консультаціях часто чую, як це так, що це, як так можливо, шістнадцять кіловат панелей у вас і все працює на шести кіловатний гібридний <laughs> інвертор Анерн, і не згорів, чи дим не пішов. От, і що це таке, мені інсталятори не схотіли ставити більше, я їх просив і все таке. От, і, ну, сьогодні ми ці всі питання <clears throat> порішаємо, от, поговоримо про те, скільки можна панелей ставити, на який інвертор. От, і про інвертори теж поговоримо. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, о, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, вода, вода, супер-пупер опалення, я дуже задоволений, вже сім років, як вже восьмий сезон опалення вже пішов, восьмий. От, ще є в мене сонячна електростанція вже з інверторами АКБ, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ, ще є в мене сонячний колектор повітряний, є досвід використання вітрогенератора, є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. От, там, якщо по мінімуму хочете вкластися, там просто насосик цей дванадцятивольтовий, акумулятор дванадцятивольтовий. У вас вже працює опалення, тиждень він його буде крутити, той акумулятор дванадцятивольтовий, той ДЦшний, його там п'ятнадцять ватт він всього тягне, чи регулюється від шести до дванадцяти вольт. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо, є WhatsApp, пишіть на WhatsApp, всі, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо вже ж до наших панельок. Ну, спочатку давайте почнемо з гібридних інверторів. Є гібридні інвертори, хто може не знає, дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім вольтові. дванадцятивольтові – це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, вони обмежені по потужності, по струмах, там, ну, це таке заживити холодильник, якісь освітлення, роутери, там, циркуляційний насос опалення, щось таке, ну, трошки потрошку всього, дуже потрошку. Або якщо щось включаємо таке більш-менш потужне, то інше виключаємо, воно таке, ну, таке собі система така, для початківців, для обмеження, ну, і в фінансах вона менше теж забирає. Далі йдуть двадцятичотирьохвольтові. Ну, про двадцятичотирьохвольтову систему в мене саме негативна думка. Найбільш негативна, бо це якась така система, вона ні туди і ні сюди. Розумієте, вона і не сороковосьмивольтова, не повноцінна, тобто все на неї не навмикаєш. О, там вже теж великі струми, от, а з дванадцятивольтовою теж її порівнювати, дванадцятивольтова ж дешевша набагато. Ну, якби і ні туди, і ні сюди, якби і все не навантажиш, і таке собі. Так що двадцять чотири я не раджу нікому. Її варто якось перепригнути, переплюнути, розумієте? Перес-, пер-, пер-, перешагнути відразу до сорока. Тобто або дванадцять, або сорок вісім. Якщо вам треба по мінімум дванадцять, якщо треба все заживити, доросла нормальна схема, сорок вісім ставте. Все, двадцять чотири не розглядаємо. То таке воно. Бо всі, як я бачу, хто починав з двадцяти чотирьох, все одно потім переходять на сорок вісім. Так що зразу купляйте сорок. Найменша потужність інвертора, тепер до потужності з напругою ви. сорок вісім це на, на, на батарейку, зрозуміло. Зрозуміло, на батарейку сорок вісім. двадцять чотири, сорок вісім, дванадцять. Те, що він видає на батарейку. О, тепер переходимо до потужності цих інверторів. Ну, е, найменша потужність на сорок вісім, наскільки я знаю, може ви поправте, може ще менше її потужності, це шість кіловат. шість, шість і два. Наприклад, у мене Анерн шість і два. Менша потужність вже немає, менша там вже йде двадцятичотирьохвольтова система, чотири кіловатний інвертор. Так що От. І е, люди, багато я таких бачу, що е, вони хотіли там поставити побільше панельок, там, ну, кіловат десять, там вісім, десять і більше, і їм казали, ну, для такої кількості панелей вам треба десять кіло, для десяти кіловат панелей вам треба і десяти кіловатний інвертор брати. О, і це неправда, це величезна неправда. От, і я зараз буду це пояснювати, якось ми це вияснимо разом з вами, да, якось намагатимуся пояснити на пальцях. Да? О, тобто, для шести кіловатного гібридного інвертора, ну, я вважаю, оптимальна така потужність для середнього приватного домогосподарства. От, шість кіловат, бо у мене шістнадцятиамперний автомат після лічильника, так що я вже привик до невеличкої потужності. <laughs> Розумієте, ну шістнадцять ампер автомат, що ти там навключаєш, багато ти не навмикаєш. Да? Це я на двісті двадцять умножаємо, отримуємо скільки там, три кіловата чи три з половиною. Да? Це все, що ми можемо вмикнути всі користувачі шістнадцятиамперними вхідними автоматами після лічильника, що стоять. Так що мені вже не важко не перевантажити свій інвертор, бо я знаю, що мені не можна включати чайник, сварку, там, бойлер і все це одночасно, і ще й електроплитку. Я це все розумію, я вже навчився, от, і маманя навчилася, <clears throat> так що, ну, без проблем, без проблем. О, а от панельок можна чіпляти, скільки у вас влазить, скільки у вас дах вміщує, скільки у вас участок вміщує, ваша ділянка скільки вміщує, де там ще, тільки не на трекерах. Трекери – це, я б сказав, марна витрата грошей. Краще за ті гроші, що ви в трекер вкладете, той поворотний з двох, двохосівий чи той, що за сонцем, краще більше панелю включіть. Бо в от таку хмарну погоду зимову, коли якраз не вистачає енергії, той трекер взагалі <laughs> ніякої користі не внесе. Чи туди їх направ, чи туди, вони все одно видають мізер. Краще більше панелей. От тоді буде толк. Більше панелей краще, ніж трекер. А коли є сонце, ну направляй їх, не направляй, то куди не направ, там от, отак от енергії. Розумієте? Так що трекер, як на мене, це досить безтолкова штукенція. От, і, да, і люди ж питають, як це так. Ну, е, і кажуть, оце ж в консультаціях питають, ну як же це, ну, з, з напругою зрозуміло, да, ми набрали, набрали напругу максимально там допустиму до цього, ну не набрали, ну, до неї не, не варто підлазити. Там, наприклад, що чотириста п'ятдесят вольт на ваш інвертор, набирайте до чотирьохсот. До чотирьохсот, бо там ще плюс якийсь толеранс, плюс-мінус п'ять відсотків може бути, щоб воно не скакануло у вас до п'ятисот вольт. Це головне, що воно не досягло до максимум, там написано, здається, макс п'ятсот вольт П В по панелях. От цього допустити ніяк не можна, бо інвертор відразу вийде з ладу, відразу, в ту же секунду, розумієте, там все розчитано, оце, оце максимум, все. Ніякої запасу потужності, прочності в цих інверторів немає, тому перше правило — не перевантажувати. <clears throat> Чи можемо ми перевантажити струмом? О, що бачить взагалі інвертор? Інвертор, коли ми до нього підключаємо панелі, він бачить тільки напругу. Він бачить тільки напругу. От ми йому дали двісті п'ятдесят вольт по П В, на, по панелькам, да, на вхід інвертора, на ем пе пе те. От він бачить оцю напругу. Струм він не бачить. <laughs> Розумієте, він не може його бачити, той струм. У нас може, наприклад, бути сто кіловат панелей, напруга вхідна двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят вольт. І ампери, якщо там ми почнемо плюсувати, як всі ж роблять, да, плюсуємо, плюсуємо, о, у нас тисяча ампер, там, як це так, тисяча ампер, на інверторі написано двадцять два, здається, ампера, чи двадцять шість, здається, двадцять два, мову.
А як же ж це він його пере... Та він його не переварить, і не буде він його навіть переварювати, бо там такого струму ніколи не буде. Розумієте? От ніколи не буде. Це, як правильно один мій глядач сказав, от це писати про ампери, це все одно, що мірять струм в розетці. <laughs> В розетці, ось у нас є розетка, да, з двома дірочками, ми там намагаємося струм поміряти. Да? <laughs> Який там може бути струм? Там нема струму, там є тільки напруга. Ми можемо штрикнути вольтметром, о, напруга двісті двадцять у нас, а струма там нема. Струма там нема, поки ми не почнемо щось споживати. Розумієте? Тобто струм ми регулюємо. Ми регулюємо струм. Якщо напругу ми не регулюємо, напруга вона яка є на панелях, така й подалась на інвертор, то струм регулюємо ми своїми навантаженнями. Не панелями ми регулюємо струм, а навантаженнями. Тобто, скільки, наприклад, у нас стоїть сто кіловат панелей, гібридний інвертор шести кіловатний, і ми включили навантаження сто ват в хаті. Інвертор буде брати ці сто ват, плюс на своє життя там якусь кількість енергії. Неважливо яку, кожен інвертор по-різному. Там ще плюс хай сто ват. Да? Включаємо ще кіловат потужності в хаті. Інвертор ще кіловат бере з панелей. Кіловат плюс ті сто ват, що ми раніше включили, і плюс на свою там життя, на своє життя. Ну там хай буде кіло двісті там разом усе. Да, чи кіло сто, там то таке. Тобто регулюємо тільки ми своїми навантаженнями, своїми те, що ми вмикаємо в хаті. Ніхто не регулює потужність в хаті чи інвертор потужність панелями. <laughs> Це нереально, розумієте, так регулює. Це, це дурня якась. Тобто тільки... І перше правило тут вступає в дію знову ж, яке я постійно кажу, при користуванні цих гібридних інверторів, оцих клонів е, аліекспресних, оцих всіх однакових, тільки з різними корпусами і різними назвами, не перевантажуємо інвертор. І все. Все, розумієте, якщо ми не перевантажуємо інвертор своїми навантаженнями, тобто вмикаємо помірно, розумно, там у нас працює бойлер, ми розуміємо, що у нас працює бойлер два кіловатний, плюс там ще на заряд, ще треба враховувати обов'язково заряд А К Б, сюди все плюсується. От тому на заряд А К Б я б не радив багато виставляти струму, і самому акумулятору буде легше. Взагалі, оптимальний струм для любого акумулятора, е, такий на заряд, це двадцять-двадцять п'ять відсотків від його ємності. Тобто, якщо у вас сто амперний акумулятор, це двадцять ампер. Ну, у мене зараз стоїть двісті амперний акумулятор, дві п'ятерочки, да, по п'ять кіловат, десять кіловат, двісті ампер або двісті ампер. Я поставив сорок ампер на заряд. сорок ампер це якраз двадцять відсотків десь виходить. От, оптимально, нормально все заряджається, все чудово, все встигає заряджатися, бо в мене шістнадцять кіловат панелей. <laughs> Все, бачите, все вирішує кількість панелей, і у вас все буде чудово працювати. О, так що не слухайте тих інсталяторів. Оце чого вони, до речі, не хочуть вам ставити більше панелей. Це набагато скажуть, що ви попросите, вони скажуть, та ні, тут же ж написано, будуть тикати пальцем, ось сюди написано в інверторі, дивіться, двадцять два ампера, ми ось приплюсували всі ваші ланки, в нас виходить там уже більше, не можна таке робити, ай-яй-яй, і все таке. Вони просто не хочуть відповідальності. Якщо ви щось провтикаєте там, не навчите своїх домашніх, навмикаєте на інвертор там шість кіловат чи більше потужності, і він сосне більше як двадцять два ампера з панелей, То щось може статися з його ем пе пе те, а може й не статися. Я, до речі, це не перевіряв. Пишіть, до речі, хто це перевіряв, якщо більший струм іде на інвертор з панелей, що з ним буде? Він просто вимкнеться, чи з нього піде дим? От дуже було б цікаво. Я експериментувати, звісно, таким не буду, але може хтось якось випадково експериментував, чи знає це точно, то напишіть. Це буде нам дуже цікаво для користувачів, що буде, бо це хвилює дуже багато людей, та й мене навіть теж, хоча я і не допускаю. У мене там навіть двадцять ніколи не було ампер, не бачив я. Фу, от, тому вони не хочуть ставити, вони не хочуть просто відповідати за це. Якщо ви щось зробите по своїй же ж глупості своїм інвертором, перевантажите його, і він сосне через ем пе пе те. Якщо перевантажить його просто по виходу оце, то він вимкнеться від перевантаження, я так думаю. А якщо от по ем пе пе те, то там начебто кажуть, щось може бути гірше. Ну не знаю, не знаю. Тому вони не хочуть ставити вам більше панелей. От тільки вся причина. Але, але, якщо ви хочете, щоб у вас взимку хоч щось працювало, щоб ви мали енергію, треба обов'язково ставити, бо якщо ви поставите стільки панелей на інвертор, як, як то кажуть, як пиш, пише книжка, да, тобто кажуть інсталятори, там шість кіловатний гібридний, значить шість кіловат, то у вас нічого, панелей, то у вас нічого взимку не буде. Ви будете робити приблизно так, як я бачив деякі блогери, ну, користувачі сонячних панелей і одночасно блогери, у яких отак от стоїть, як книжка пише, да, кількість панелей відповідає, потужність панелей відповідає потужності інвертора. До речі, треба розуміти, що ніколи ви ту потужність інвер... панелей не отримаєте, що там на них написано, там, якщо на тих шильдиках, на них навіть не дивіться, не дивіться, то сімдесят-сімдесят п'ять відсотків в середньому. О, от, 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 то, що написано. От, і вони просто оці користувачі при такій кількості панелей в, тем, в темні листопадні, грудні, грудневі дні, листопад, грудень, приходять до своїх інверторів і тупо їх вимикають. <laughs> Що вони їх вимикають? Бо там така генерація нічтожна, мізерна, що вона навіть не покриває суточне споживання самого інвертора, його холостий хід. Розумієте, а холостий хід там теж треба враховувати, бо, наприклад, у мого інвертора шість і два холостий хід п'ятдесят ват, це від роботи від акумулятора. Якщо ем пе пе те працює там ще більше, там десь за сто - сто двадцять ват, але ну, в день ми не рахуємо, бо в день все ж таки компенсація якась від сонця. Ну, буває таке, що якщо мало панелей, то він так дивиться, там блогер той чи користувач, в день там видає якихось декілька десятків ват, якраз це все йде на споживання інвертора, розумієте? А коли день закінчується генерація від сонця, то він його взагалі вимикає, щоб він просто в ніч, в темну пору доби не висмоктував той акумулятор, не розрядив його, бо п'ятдесят ват, навіть якщо п'ятдесят ват порахувати, за десять годин це пів кіловат години. За добу це одна кіловат година, за двадцять годин це п'ятдесят ват, а там двадцять чотири години в нас, то навіть більше, ніж одна кіловат година спожиється просто на життя інвертора. Тому я й кажу, що не варто брати потужніший інвертор, бо потужніший інвертор – це більше споживання, знову ж, холостого ходу. Наприклад, якщо шість кіловатний п'ятдесят ват, восьми кіловатний там уже шістдесят, ні, які шістдесят, сімдесят п'ять, щось вісімдесят.
А десяти кіловатний той же самий Анерн уже за сто ват тяне. За сто ват просто на своє життя, уявляєте собі? Тобто він за десять годин одну кіловат годину спожиє просто для себе, щоб йому не здохнуть, просто для своє життя, а за добу більше двох кіловат годин. <laughs> Це забагато. Тому я ж кажу, що не варто е, потужний інвертор такий купувати. Ну, звісно, якщо у вас там потужні прилади в хаті, ви, ви в цьому дійсно потребуєте. О, але прив'язувати, то тоді да, але прив'язуватися до потужності поля свого інвертора не варто. Тобто вам там сказали, ага, ви хочете десять кіловат панелей, да, ну тоді ось беріть десяти кіловатний гібридний інвертор. Ні! Ні, це взагалі ніяк не пов'язано, <laughs> це одне з другим, розумієте? Беріть десять кіловат, ні, беріть п'ятнадцять кіловат, навіть двадцять кіловат панелей і беріть шести кіловатний гібридний інвертор. Він мінімум, бо менше сорока восьми вольтової системи немає, <laughs> шість кіловат, наскільки я знаю, шість і два саме менший. От, і тоді у вас взимку буде працювати хоч щось, розумієте? Ви не будете вимикати свій інвертор, щоб він не хавав на себе вашу останню енергію з акумулятора, не будете до нього бігати, там дивитися, а він же виключиться, вже на акумулятор показує десять відсотків. Ні, він хоч щось буде працювати. Ось я, я на своєму прикладі показую. У мене сьогодні тепловий насос працював, у мене варилося, у мене в хаті тепло, і в мене батарейка заряджена на сто відсотків зараз. Я про це ще зроблю на днях ось ще одне відео. М, ще одне, що мені ж все вистачає, розумієте? шістнадцять кіловат панелей у мене, плюс гібридний інвертор шість і два. Інвертор мало споживає на себе, мінімум енергії шість і два кіловати для середнього приватного господарства. Отак от інвертора, ну хай не шість і два, хай там реально е, три-чотири, отак от, ну це таке е, помірне споживання, яке не перевантажує інвертор. Бо я ж кажу, перше правило цих всіх гібридних інверторів – це не перевантажувати його своїми навантаженнями, навантаженнями в хаті, не панелями, навантаженнями. Бо панелями ми не можемо його перевантажити, розумієте? Панелі він не бачить струм з панелей, він бачить тільки напругу з панелей. О, це ви якщо ви вже навмикаєте навантаження, тоді він буде сосати там багато і може щось йому статися, там п'ять-шість кіловат. Тобто це все враховуємо, це все розуміємо, розбираємося і ставимо панели якомога більше, щоб наша сонячна система не здохла в листопаді, в грудні, щоб ми не просто ходили і вимикали той інвертор, щоб він на себе не тягнув, бо у нас нічого нема вже в акумуляторі, розумієте? От, я не знаю, наскільки мені вистачить цих шістнадцяти кіловат для автономного життя, але поки що мені вистачає. Я мережу не вмикав, не переходив, навіть нічний тариф не вмикаю, нічого не вмикаю взагалі, все хватає. Десяти... Тепловий насос я вночі зараз ще не вмикаю, бо його хватає в день роботи, він нагріває хату, нагріває теплоакумулятор, ну про це буде відео ще найближчим часом. От. А вночі ще не вмикаю, бо ще досить тепло, і вночі якби не треба, щоб там в хаті було двадцять і більше, вночі спати навпаки приємніше, і організм більше відпочиває, краще, коли в хаті до вісімнадцяти, до шістнадцяти, вісім спати взагалі завжди краще при нижчій температурі, щоб організм відпочивав. А ходить по хаті вдень там, та, то там хочеться десь двадцять приблизно так, щоб було.
Фу, ну наче все пояснив. Ще раз, ще раз пояснюю. Перевантажити панелями інвертор, самими панелями не можна. Не можна. Ми навішали хоч сто кіловат панелей, а перевантажуємо ми свій інвертор тільки своїми навантаженнями хатніми. Тобто те, що ми навмикаємо. Ставимо невеликий струм заряду, все це плюсуємо, наприклад, у мене два кіловати, ну це якщо максимум, що вистачає енергії, то це буде сорок ампер, це два кіловати йти на акумулятор, і в мене в запасі ще є півтора-два кіловати для власного використання. Ну, так, щоб не перевантажити. Тобто чотири кіловати я можу з нього легенько брати, можу і п'ять навіть, ну п'ять уже так можна ривками, знаєте, не постійно. О, чотири, чотири з половиною, тобто в мене ще два, два з половиною кіловата для навантаження. Це отак от для мого домогосподарства. Я думаю, для ваших теж. Це тепловий насос працює, плюс електроплитка, ну чайник вже не варто. Виключи електроплитку, включи чайник. Все. Виключи там чайник і електроплитку, включи бойлер. Ну, оце все навчився і все. І все, і не питання, у вас все працює. Це, ну, я вважаю, що невелика плата. Оце так навчитися, оце все організувати, навчитися так все мати це все, все в голові за комфорт і за наявність електроенергії в любе время, і навіть ось в кінці жовтня, навіть за невелика плата, мені здається. Отак от навчитися, навчити себе і своїх домашніх так не вмикати. Якщо ви дуже боїтесь, то ставте якісь просто обмежувачі струму з інвертора, якісь вимикачі там, щоб воно якось обмежувало, не давало реле пріоритету, там те вимикається, те вмикається, якось так. У людей я таке бачив, там якщо включається щось, то у нього виключається бойлер через оце реле пріоритету. Можна і так. Можна і так. Або самі вчимося і не витрачаємо гроші на ці прибамбасики, або ставимо прибамбасики і взагалі ні про що не переживаємо. <laughs> І ставимо кучу панелей. Ще раз, побільше панелей, сороковосьмивольтовий інвертор і якомога меншої потужності. Ну, це мінімум, це шість кіловат виходить, менше ні. Ну, звісно, якщо вам дозволяє ваші потужності хатні, якщо у вас там великі потужності в хаті, там якесь може виробництво, там і вам просто шість кіловат не вистачає, то ставте вісім-десять кіловат, тоді, звісно, і панелей треба більше. <clears throat> Але я ж кажу, для мого будинку, і я думаю, для любого середнього шести кіловатного гібридного інвертора хватить отак от. сорок восьми вольтового. Так що, <clears throat> от такі от справи. Не бійтеся, ставте ті панелі, скільки вам хочеться. От, інсталяторів так от заставляйте, став, я сказав, я сказав, стільки став, значить став, отак. Ви ж платите за це гроші. Як це вони можуть не слухатися вас і не ставити? Бо такі випадки я чую ось від користувачів, від, дзвонять мені, вони кажуть, відмовляються ставити стільки панелей. <laughs> Я так відмовляються, я їм плачу гроші, я заказчик, я сказав поставити двадцять кіловат панелей на шість кіловат. Хай їх не хвилює вже, все, там скажіть, відповідальність на мені, там, о, все, нема на вас відповідальності, там, що в мене, що, не переживайте. І вони вам поставлять, я не знаю, як це так. Клієнт просить цей поставте, вони кажуть, ми вам не поставимо, бо не будемо за це відповідати. Що за дурня взагалі? Фу, так що ставить панелі можна скільки завгодно. Все, начебто все пояснив, все сказав, боятися нема чого. Всім дякую за увагу, до слідуючих відео.